Вітаю! Тема нашої відеолекції – основні випадки чергування У, В, І, Й. Для досягнення більшої милозвучності в українській мові існують чергування звуків. Кожен із видів чергування виконує свою певну функцію. Зараз ми будемо говорити про чергування У, В, І, Й. У вживається для уникнення збігу приголосних, а саме на початку речення перед приголосним. Наприклад, у мене була книжка. Наступне У вживається на початку слова також перед приголосним. Наприклад, учора. У вживається для уникнення збігу приголосних на межі слів між приголосними звуками. Наприклад, навчаюсь у коледжі. В уживається для уникнення збігу голосних, а саме перед голосними на початку речення. Наприклад, в оранжереї екзотичні рослини. Перед голосною на початку у нас В. В уживається для уникнення збігу голосних між самими голосними. Наприклад, була в Одесі. Між голосною А та О вживаємо В. Також після голосного перед більшістю приголосних. Крім В, Ф, букви сполук таких як Л, Св та Хв. Наприклад, пішла в садок. Звертаю вашу увагу, що чергування не відбувається у словах іншомовного походження. Наприклад, увертюра, ультиматум. Також чергування не відбувається у власних назвах, наприклад, Ужгород, Угорщина, Владислав. Але ми можемо спостерігати Україна та Вкраїна. Вкраїна, як правило, це у віршах та піснях. У словах, що вживаються лише з У або В, також чергування не відбувається. Наприклад, влада, вплив, увага, уява.
Ще можливі паралельні форми слів, таких як учений – вчений, увічливий – вічливий, учора – вчора, улітку – влітку, угору – вгору, удома і може бути вдома. Зараз натисніть, будь ласка, на паузу і перевіримо е, наші знання, а саме правила чергування у «в». Потрібно переписати речення, розкриваючи дужки. Отже, занурився у хвилю. Правильно? Тому що після голосного перед більшістю приголосних ми вживаємо літеру В. Але якщо є буквосполуки льв, св, тв або хв, як у нас у слові хвилю, то буде вживатися літера У. Отже, занурився у хвилю. Прибула в Одесу. Правильно, ви вживаємо між голосними звуками. Наступне. У Петра зібралися усі. Вживаємо у, тому що початок речення перед приголосним. Моя мама учителька сьогодні провела відкритий урок. Вживаємо у, тому що у нас тут є розділовий знак. Ми знаємо, що перед, після розділового знака будь-якого перед приголосними вживаємо у. Переходимо до наступного чергування, а саме і, й. І пишемо на початку речення перед приголосними. Наприклад, і вечір тихо опускався на землю. І тому що початок речення перед приголосною В. Також і пишемо після розділових знаків будь-яких. Наприклад, вітер війнув і облетіло листя. У нас тут розділовий знак кома, і тому ми пишемо і. І пишемо е, між приголосними. Наприклад, мисливець і рибалка. Приголосні ц та р. Й пишемо між голосними, крім випадків, коли наступне слово починається на й, ї, є, ю, я.
Наприклад, калина й ожина. Отже, й пишемо між голосними А та О. Також й пишемо після голосного звука перед приголосним. Наприклад, розуміє й пояснює. Зверніть, будь ласка, увагу на можливі паралельні форми слів, такі як імення, ймення, імовірність, ймовірність, іти, йти, ідеться, йдеться. Це паралельні форми. Також у значенні «і» вживається сполучник «та». Його доцільно використовувати тоді, коли у реченні вже є «і» або «й». Наприклад, Петро й Михайло швидко зібралися та поїхали з міста. Отже, у нас уже тут є е, сполучник «й», тому е, доцільно тут використовувати сполучник «та». Так, виконаємо завдання. Натисніть, будь ласка, на паузу, перепишіть речення, розкриваючи дужки, поясніть правила чергування і, й. Перше речення. Оце й уся врода. Правильно, тут ми вживаємо й, тому що між голосними. Наступне речення. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Ми тут вживаємо і, тому що після будь-якого розділового знаку та паузи ми вживаємо і. Наступне. Навчає баєчка великого й малого. Вживаємо й після голосного перед приголосним. І останнє. Мир і спокій. Вживаємо і між двома приголосними звуками. Між р та с. На цьому наше заняття закінчено. Дякую за увагу.